Слава Господу Богу, Отцю нашому Небесному! Христос воскресе, дорогі брати і сестри! Так, ви вже знаєте новину, що наші друзі з Православної церкви України, а саме пан професор Віталій Клос та отець Богдан, перереєстрували нашу землю на своє ім'я. Багато хто з вас пише в особисті смс-ки, щоб я пояснив, як це вийшло, що це означає. Означає для нас це майже нічого, бо ми як молилися, так і будемо молитися. Означає це те, що вони показали свою порядність, показали свою любов до ближнього і поступили як справжні пан отці, які знають десяту заповідь Божу. Не бажай, не вола, не дружини ближнього свого, не майна, але вони все бажають. Пояснюємо, дивіться, у дві тисячі одинадцятому році землю під будівництво каплиці святого великомученика Пантелеймона було видано саме релігійній громади Бориса і Гліба, бо нас ще тоді, як юридична організація релігійна, не була створена. Потім, коли видали землю, створили релігійну організацію і почалось будівництво саме нашого храму. Будували мешканці міста і парафіяни за власний кошт храм. Збудували, молились. Скільки років ми жили з Бориса і Гліба пліч-опліч, ні у кого ніколи не пробуждалось питання для того, щоб поділити, переоформити, якось розділити, не було. У двадцять третьому році, так, двадцять третій рік, з'являється в Вишгороді у нас Православна церква України на чолі з Віталієм Клосом, професором, доктором богословських наук, який живе в Києві, не разу в Вишгороді, мабуть, не бувши, але він з'являється в нашому рідному місті і починає трошки привласнювати те, що йому не належить. Через рішення стадіону тих людей, які до церкви не ходили, бо це не парафіяни, а це, простими словами, парафіяни з Православної церкви України, парафіяни католицької церкви, атеїсти, віруючі інших якихось релігіозних організацій проголосували про те, щоб У П Ц перейшло в П Ц У. На стадіоні не було саме рішення переходу, а було слухання. Можна подивитися відео, але, на жаль, нам оригінали протоколів досі ще не надали, нам на камеру ще не показали, хто за що, коли і де, як голосував і де ставив підписи. Я особисто спілкувався з пан отцем Богданом, він пояснив, що там збирались, була повітряна тривога, вони розходились, потім знов збиралися, були реєстраційні списки, вони там порозписувалися, хто голосував, вони тікали, потім не розписувалися, потім приходили. Ну, вони самі не знають, де що і коли вони порозписувалися. Ну, менше з тим. Це зараз обговорюється в суді і буде рішення суду. Не дочекавшись рішення суду, коли до нас приходили в лютому, зламали двері, вирвали, до речі, ви замка так і не повернули, виламали двері, зламали сигналізацію, народ сказав їм: ні, не треба, ви нам тут не потрібні, якщо хочете молитись і у вас велика жажда до молитви, за кутком на території лікарні стоїть зачинений храм. Будь ласка, ставайте молитися. Яка проблема? В центрі міста, в храмовому комплексі Святого Володимира, є два храми. І, повірте мені, вони жодного разу наповнені не були одночасно під час недільної літургії. Іншими словами, в них нема такої потреби, щоб заволодити ще одним храмом, бо нема де їм молитися. Тоді, коли народ їм сказав: ні, ми вас бачити не хочемо, вони, слава Богу, відійшли, нас не чіпали, але що вони зробили? Вони, керуючи ім'ям, тим, які вони перереєстрували Бориса і Гліба в травні двадцять третього року, тим самим ім'ям, до речі, У П Ц в скобках П Ц У. Ми ж такі погані. Нащо нашим ім'ям прикриватися? Якщо ви називаєтесь П Ц У, то і називайтесь, будь ласка, П Ц У. Ви ж Православна Церква України, то по православному, по християнськи, будь ласка. І вони поїхали в Димерську селищну раду, мабуть, в Вишгороді відмовили, не знаю. І там тихесенько, отримавши копію, не копію, а дублікат оригіналу акту на землю, бо оригіналу в них нема, це сто відсотків, перереєстрували на своє ім'я. То зараз ми знаходимось, наш храм побудований, знаходиться теоретично на землі Православної Церкви України. А фактично це хитрощі і обман. Чому? Тому що ця земля видавалась саме Українській Православній Церкві, а не іншої конфесії. Будували парафіяни саме Української Православної Церкви, а не інша конфесія. Люди, які хочуть тут молитись і потребують цієї молитви, саме парафіяни, закріплені протоколами зборів більше трьохсот людей, саме парафіяни Української Православної Церкви. Тому те, що ви робите, це дуже гарно, але дуже сумно. Так не можна робити через хитрощі і м, обмани. Тим більше, пане професоре, ви ж двічі вже двічі обіцяли дочекатися рішення суду.
Я буду надіятися, що у вас терпіння вистачить і ви дочекаєтесь. Якщо ви хочете прийти третій раз, будь ласка, прийдіть з миром, прийдіть, поспілкуйтеся, почуйте думку народу, почуйте думку людей. Ви ж доктор богословських наук. Я не думаю, що богослови так поступали, як ви. Чекаємо вас з миром і любов'ю, але не о п'ятій ранку з ломами і шуруповертами. Всіх благ і Божого вам благословіння. Тримайтеся. Господь з нами, бо з нами правда. Всіх благ, янгола-охоронця.